Путлеру зараз дуже непросто, ой, як непросто буде пережити ці вибори, щоб його там не знесли. А, а якщо навіть, ну, в кращому випадку для нього він виграє вибори, то нічого гарного його не чекає. Постійне, постійне зростання негативу в Раші, приховане оце незадовільнення людей, і в вищих, також в вищих кругах людей, які мають гроші, але не можуть їми скористатись, тому що шлях на захід для них зачинен, вони теж точать зуб на Путлера, це зрозуміло. Ну і сам Путлер після засудження в Гаазі не може не потрапити ні до одної цивілізованої країни. Бачите, так що навіть якщо там він вибори і виграє, ну це ми говоримо якщо. А зараз якраз для нього така гаряча фаза буде, тому що можуть знести, це як пожар. Він возникає, там, хоч як би ти там не приміняв ці пожарні там правила, все рівно возникають пожари, так і тут. Як би він не перестраховувався, там вбив Навального, от зараз для нього дуже такий, він пройти йому потрібно по острію ножа на цих виборах. Так що будемо сподіватися, що зараз його ще й повалять. Не дивіться на те, що все так тихо, поки тихо. Воно запалиться швидко. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.